Цікаве відео для вас. Якщо ви живете біля гольф-курсу, де люди грають в гольф, да, гольфне поле, і м'ячики прилітають вам на будинок, і у вас всі вікна, сайдинг, дах побиті від цього, чи страхівка вам за це заплатить чи ні? Відповідь – ні. Страхова компанія може заплатити за дуже багато речей і часом за дуже багато дурних речей. Але всі ці речі мають відповідати певним критеріям, найбільші з яких це випадковість. Ви їдете в машині, попали в аварію, це випадковість, страхівка покриває випадковості. Якщо кожного дня вам прилітає по м'ячику, це не випадковість, це означає, що є, то є, таке життя. Або якщо ваш дах протікає вже сім років, це не випадковість, це ви не доглядаєте за своїм будинком. Тому не робіть клейми самі, тому що ви не знаєте, що їм казати. Це треба все преподнести правильним способом, щоб вони це проковтнули, ніби випадковість. А часом є такі речі, як м'ячики від гольфа, які трапляються кожного дня, які є не випадковість, і, на жаль, з цим ніхто нічого не зможе зробити. Якщо вам потрібна допомога, щоб зрозуміти, чи ваша ситуація це випадковість чи ні, пам'ятайте, у нас консультації безкоштовні, а номер телефону внизу під цим відео. Звертайтеся, ми будемо дуже раді вам допомогти.